Сьогодні у нас на огляді пожежний датчик від Ajax Systems другого покоління FireProtect 2. У чому відмінність від першого покоління датчиків? Які особливості нових датчиків? Давайте спробуємо відповісти на ці питання у цьому відео. Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur.ua. Лінійка FireProtect 2 представлена сімома моделями. Залежно від розміру, у них під капотом різний набір сенсорів. Датчики з більшим корпусом мають камеру диму та сенсор температури, а в розширеній версії ще й сенсор чадного газу СО. Менші датчики не оснащені камерою диму і мають до двох сенсорів: тільки сенсор температури або тільки сенсор СО, або обидва разом. Інша особливість – це два типи батарей. Є моделі з назвою RB, це датчики зі змінними батареями, які забезпечують до 7 років роботи, та моделі з позначкою SB, які працюють 10 років від незмінних батарей, які не можна міняти, слід замінити датчик. Нагадаю, що перше покоління датчиків FireProtect має лише змінні батареї, від яких датчик може працювати до 4 років. Сьогодні у нас на огляді FireProtect 2 SB Heat Smoke CO. Датчик з сенсором температури, диму та чадного газу з незмінними батареями. Давайте подивимось на нього ближче. З тильної сторони у нас камера диму. Це унікальна запатентована камера диму, яка повністю непроникна для комах і захищена від пилу. Її не потрібно регулярно чистити. Друга особливість: у камері диму FireProtect 2 інженери встановили двоспектральний оптичний сенсор, який за допомогою синього та інфрачервоного світлодіодів відрізняє дим від водяної пари. Навіть якщо якимсь чином пил потрапляє і осідає в камері диму, це не впливає на роботу датчика. Оптична система сконструйована таким чином, що пил і комахи не можуть перебувати в двох променях сенсора одночасно і тим самим спричиняти тривогу. Ну і для того, щоб все це коректно працювало, оновлений алгоритм програмного забезпечення Haze Flow 2 обробляє дані, які отримує від датчика, і це зводить ризик хибних тривог практично до нуля. Вище ми бачимо три світлодіоди. Світлодіодні індикатори на корпусі пристрою загоряються раз на 56 секунд. Є три види індикацій: зелена індикація живлення, жовта індикація несправності та червона індикація пожежних тривог. На корпусі також є велика механічна кнопка для вимкнення тривог або тестування. Користувач може швидко натиснути її навіть шваброю. У звичайному режимі при натисканні запускає тест димової камери, при тривозі чи несправності натискання вимикає звукове сповіщення датчика. Тут і тут Ми бачимо термістори, щоб швидко розпізнати різке підвищення температури. Вони дають значну перевагу у швидкості детекції при горінні синтетичних матеріалів. Також FireProtect 2 з сенсорами диму та температури готовий максимально швидко виявити пожежу, навіть якщо вона починається непомітно. За виявлення небезпечного рівня концентрації чадного газу відповідає вбудований FireProtect хімічний сенсор. Принцип роботи сенсора ґрунтується на виявленні чадного газу за допомогою хімічної реакції. Датчик чадного газу визначає концентрацію СО на рівні 50 ppm. Тут ми бачимо вбудовану сирену потужністю 85 дБ. Важливо, що звуковий сигнал буде різним в залежності від типу тривоги. Отже, тип небезпеки відразу стає зрозумілим. З іншої сторони у нас панель Smart Bracket. Вона теж оновлена. Тепер можна без зусиль закріпити датчик і вирівняти його на 90 градусів після встановлення. У датчиках FireProtect 2 використовуються перевірені часом технології безпеки. Радіопротокол Jeweler забезпечує захищений зв'язок з хабом на відстані до 1700 метрів без ретранслятора. Незалежно від відстані, зв'язок надійний і миттєвий. Тривоги негайно передаються всім користувачам і на пульт охорони, до якого підключена система. Важливо, що усі пожежні датчики лінійки FireProtect 2 підтримують функцію синхронної тривоги. Функція активує вбудовані сирени всіх пожежних датчиків FireProtect 2 у системі, щойно хоча б один із пожежних датчиків зафіксує тривогу. Давайте підсумуємо. FireProtect 2 – це датчик нового покоління, розроблений для миттєвого розпізнавання пожежі. Унікальна димова камера не вимагає регулярного очищення. Двоспектральний сенсор відрізняє дим від пари. Термістор швидко реагує на горіння синтетичних матеріалів, а зручний софт мінімізує хибні спрацювання. Все це відповідає найсучаснішим стандартам пожежної безпеки. Датчик має продуману конструкцію та кріплення, що у поєднанні з налаштуванням у смартфоні забезпечує простий та швидкий монтаж. Дякую вам за перегляд! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски із світу систем безпеки. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей!